Дистанційний курс. Опора та рух. Рух та опора. Дивись та повторюй. Наш подібний хребет – це витвір мистецтва. Прямо ходіння, прямо ходіння. Наш подібний хребет – це витвір мистецтва. Прямо ходіння, прямо ходіння. Давай перерахуємо всі відділи хребта. Їх п'ять і в кожнім відділі хребців сума своя. Давай перерахуємо всі відділи хребта. Їх п'ять і в кожнім відділі хребців сума своя. Шийний – сім, грудний – дванадцять, поперековий, крижовий по п'ять. Шийний – сім, грудний – дванадцять, куприковий від чотирьох до п'яти. Дистанційний курс. Опора та рух. Рух та опора. Вертаємось до розмови.